Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь інформаційну програму «Слово депутата», створену за сприяння Луцької міської ради. У сьогоднішньому випуску ми підіб'ємо підсумки минулої п'ятдесят дев'ятої сесії, яка, як не дивно, тривала лише один день, хоча й питань порядку денного було багато, з додатковими трохи більше півтори сотні. Та й перебіг пленарного засідання видався бурхливим, емоційним, з численними перервами та консультаціями. Але до честі депутатів компромісні рішення таки ухвалювали і завершили сесію одного дня.
Щонайперше, працівники секретаріату Ради допомогли депутатам зорієнтуватися у залі засідань. Про нове розміщення наших місцевих обранців потурбувався секретар Ради Сергій Григоренко.
Коли нас обирали у дві тисячі десятому році, коли ми набули повноваження як депутати, була одна політична конфігурація. За цих три з половиною роки відбулися зміни. Одні фракції і групи зменшились чисельно, зменшились в персональному складі, інші групи утворилися нові, тобто йшов процес політичних змін. Відповідно, так як сидять депутати зараз, не відображають теперішній стан політичної міської ради. Відповідно, є бажання депутатів окремих фракцій і груп сидіти разом, щоб легше спілкуватися під час сесії, приймати рішення. Тому, ідучи на зустріч побажанням депутатів для їх кращої роботи, для того, щоб фракції і групи сиділи в залі поруч, структуровано, і я підготував цей проект рішення, всі погодилися, сьогодні це буде затверджено, і нова розсадка відображатиме сучасні політичні реалії в Луцькій міській раді.
А ось під час формування питань порядку денного виникла конфліктна ситуація з представниками Варшавського ринку, які вимагали скасувати попереднє рішення Ради щодо реорганізації ринку у комунальне підприємство. Найбільше дісталося депутатові Юрію Везі, який запропонував виключити це питання з порядку денного, хоча ініціював зміну власника ринку Богдан Шиба. Втім, для представників більше семисот підприємців Варшавського базару у залі засідань це не мало значення. Вони вимагали залишити їхній бізнес у спокої і не проявляти непотрібної ініціативи депутатів міської ради. Ті ж стверджують, що намагалися тільки захистити підприємців.
По-перше, на момент розгляду цього питання базового, яке мало скасовуватися, було достатньо, цілком достатньо наведено аргументів, які підтверджували те, що О С Т дозволяє собі занадто великі вольності щодо встановлення ціни і так далі, і так далі, і цільового використання земельної ділянки. Я вважаю, що це найраціональніший шлях, бо тому що комунальне підприємство, воно не має можливості робити ціноутворення на свої послуги, скажімо так, зі стелі. Воно мусить під кожен свій крок підкласти калькуляцію і обґрунтувати, і перевіряється воно і комітетом, інспекцією по цінах, і антимонопольним, і багато-багато ще ким, включно з контрольно-ревізійним управлінням, яке щорічно всі комунальні підприємства, згідно графіка черговості, перевіряє.
Тобто максимальна прозорість тут гарантована.
Після гострих дебатів міський голова Микола Романюк запросив до свого кабінету керівників фракцій, аби спільно з представниками Варшавського ринку виробити узгоджене рішення. Сперечалися довго, але компромісу таки досягли, щоправда, на два місяці.
Поламати і настроєний, скажімо так, механізм, я рахую, що це недоцільно на сьогоднішній день. Тим більше, що самі підприємці не бажають розірвання договору з облспоживспілкою. Вони готові з ними працювати і працюють на сьогоднішній день. Тому виникло так, ну, ви бачили в залі, не підтримали депутати мого проекту рішення, на жаль, але дякую і підприємцям під тиском, скажімо так, громади міста і самих підприємців, вони звернулись до депутатів, щоб було щось альтернативне хоча б. І ми збиралися міського голови рішенням голів фракцій, груп. Ми прийняли, скажімо так, компромісне рішення на два місяці зупинити скасування договору оренди і створити тимчасову комісію, до якої залучаться і підприємці, і депутати, і е, працівники від облспоживспілки, громадські організації. Вивчимо питання до кінця і протягом двох місяців, на протязі двох місяців ми рекомендувати будемо міському голові вносити такий чи другий проєкт рішення.
Отож, витративши більше двох годин на формування порядку денного, врешті приступили до депутатських запитів та звернень. Серед більш як сорока озвучених пропозицій варто відзначити такі, що мають важливе значення не тільки для мешканців виборчого округу окремого депутата, а й для усієї громади. Зокрема, Артур Василевський озвучив звернення, яке, здається, наболіло усім лучанам.
Е, Розпорядження, яке було прийнято міським головою е, про перенесення зупинки від драмтеатру до е, готелю України, було, воно було, скажімо, потрібно в зв'язку з ремонтом адмінприміщення суду. Але е, ремонт на далі- на даний час закінчився, тому я вважаю за необхідне перенести назад ту зупинку від е, готелю Україна до е, драмтеатру, тому що знаходження зупинки на тому місці, де зараз вона є, вона створює дуже великі незручності для мешканців міста Луцька. По-перше, там завжди є великі затори. Е, На вулиці Шевченко зараз, виходить, стикаються зараз дві вулиці, і Вінниченка, і проспект Волі. І ці два напрямки, вони е, якраз створюють затори на е, вулиці Шевченка, на початку, де вона е, від готелю Україна. Крім того, від того, що багато зараз є маршрутних таксі, вони вимушені зупинятися також на пішохідному переході і на самому перехресті. І пішоходи, виходячи з маршрутки, повинні е, вишукувати можливість перетнути цю проїжджу частину, скажімо, наражає себе на велику безпеку. Тому я вважаю, що потрібно е, виконати рішення міського голови, яким він саме на певний час надав можливість перенести зупинку і повернути зупинку на своє місце до драмтеатру.
Депутат Наталія Бунда, яка опікується розвитком туризму у Луцьку, просить звільнити пішохідну вулицю імені Лесі Українки від приватного транспорту. Це особливо важливо з відкриттям туристичного сезону, коли центром будуть прогулюватися гості нашого міста.
Тому треба чітко тут дати зрозуміти всім водіям, що вони будуть покарані, покарані штрафом і причому встановити великого розміру. І е, з іншої сторони, звичайно, винні самі люди, тому що відсутність культури. Наприклад, я не маю власної машини, але я запевняю, що якби я її мала, я би собі ніколи не дозволяла проїхатися по вулиці Лесі Українки. Я би її припаркувала в дозволеному місці і пройшла себе, і мені б самій було приємно пройтися нашою пішохідною вулицею. А ось такі, ну, напевне, не знаю, декларування такого, що е, всесилі, я можу, я можу собі дозволити, ну, е, це просто є прямим свідченням навіть не культури, а безкультур'я. Тому я закликаю лучани, особливо е, людей, які мають машини, ставтеся з повагою до тих людей, які є пішоходами на вулиці Лесі Українки, ставтеся з повагою до свого міста і, власне, до порядку в своєму місті.
А депутат Микола Яручик звернув увагу санітарної інспекції міста на ситуацію біля центрального ринку, де торгують усілякою живністю і відповідним запахом у навантаження покупцям.
Є список певних підприємців, які скаржаться на такі речі. Тобто на е, запах, котрий стоїть е, на нашому центральному ринку від тих тварин, котрих продають. Я маю на увазі живих тварин. Це є каченята, гусята, нутрії, е, інша живність. І відповідно підприємцям, котрі мають там павільйони е, гарно оформлені, так, е, зробили певний благоустрій, коли люди торгують такими речами, е, створює певні незручності і дискомфорт. Не тільки як для тих людей, котрі займаються підприємницькою діяльністю, а й для тих, котрі є клієнтами цих підприємців. Я ні в якому разі не хочу образити тих людей, котрі привозять цю, цих живих тваринок на реалізацію, на, на дану площу, про яку я говорю. Але я рахую, моя особиста думка і думка теж тих депутатів, котрі сьогодні мене підтримали у моєму депутатському запиту, що такі речі, напевно, треба десь здійснювати за межами міста. Для цього можна створити комісію і поспілкуватися, порадитися з громадськістю, в якому місці краще це зробити.
Про рекламу, яка може принести дивіденди тролейбусникам Луцька, вів мову Андрій Козюра. Каже, варто тільки проявити трошки ініціативи і наполегливості, аби реклама на транспорті була нашою, українською.
Я переконаний, що е, на носіях транспорту, тобто тролейбусах, які були придбані в Республіці Польща, які були ще використання, на сьогоднішній день є реклама польські, на польській мові і польських якби виробників, і польських якби підприємств. Я переконаний, що на цих тролейбусах має бути реклама вітчизняна або наших місцевих структур. І це питання, ну, повинно допрацьовуватися луцьким підприємством електротранспорту.
Що кинулося у вічі під час пленарного засідання, то небажання депутатів підтримувати ті питання, які ініціює Андрій Осіпов. Вже кілька разів поспіль він намагається достукатися до колег у залі засідань, але безрезультатно. Нам пояснив причину таких рішень в ексклюзивному інтерв'ю.
Ну, річ у тому, що виявляється, що колеги не хочуть читати цих проєктів рішень, а по-друге, я сам винний у цьому. Я е, надто довго провокував депутатів на активну діяльність, а людей, яких провокують на відкриту діяльність, на, на відверту, відкриту роботу, то в них виникають, як правило, дві захисних, два захисних механізми. Не хочу і не буду цього робити, або буду робити все, аби на шкоду, на зло мамі не наїмся. Тому тут дві речі. Очевидно, ще й має вплив мої відносини, певні претензії до стилю управління Миколи Романюка, і група Миколи Романюка, група депутатів, яка збирається в кабінеті Миколи Романюка, вона не голосує. Я не засмучуюсь з цього приводу. Єдине, що, що якщо подивитися на ці проекти, вони носять важливий характер, але все ж таки вони спрямовані на захист прав депутатів. Якщо депутати не хочуть голосувати за проекти рішення про захист тих депутатів, вони шкоду роблять собі. Я лише відзначаю, фіксую ці межі. Для мене це теж є корисним, корисним процесом. Я є позафракційним депутатом, навряд чи можна сподіватися на цілковиту підтримку в залі. Це вже має бути янгельське рішення, щоб його підтримували. А я не хочу вносити таких рішень, я хочу вносити рішення гострі, принципові. Я хочу, щоб воно викликало дискусію, навіть якщо за проект рішення віддадуть голоси п'ять, десять, п'ятнадцять депутатів, як буває по моїх проектах, я ціную кожен голос. Це дуже важливо, це справді важлива позиція. Для мене важливіше викликати позицію в залі, ніж просто внести проект рішення, які проголосують без обговорення. Це не важливо, не цікаво.
А ось до звіту заступника міського голови, керуючого справами виконкому Юрія Вербича, у депутатів питань не виникло. Ознайомившись з проектом рішення, взяли звіт посадовця до відома, відзначивши плідну роботу Юрія Вербича на користь громаді.
В цілому роботу органів виконавчої влади міськвиконкому цього року можна охарактеризувати позитивно. Справа в тому, що видно, що відшліфовується якість надання послуг. Це стосується і центру надання адміністративних послуг, вони вдосконалюються, люди йдуть, в одному місці можуть отримувати або якісь, якусь інформацію, або отримати послуги. Потім ми бачимо безперебійну роботу оперативної групи цілодобової п'ятнадцять вісімдесят, яка теж, кількість звернень у неї теж говорить про те, що все-таки зворотній зв'язок з лучанами є, він налагоджується, і робота в цьому плані міської ради теж якби поліпшується. Справа в тому, що робота органів виконавчої влади, вона є специфічною, адже вона полягає в плануванні, а це ніби і непомітна робота, але вона копітка і щоденна, і прорахунків тут в принципі не може бути. Але зрештою команда працює на результат, вона визнає свої прорахунки, і це головне, що вона хоче йти вперед, розвиватися і робити якнайкраще для громади.
Зате питання змін до бюджету міста Луцька обговорювали довго. Навіть першому заступникові міського голови Святославові Кравчуку довелося пояснювати тонкощі процесу. Тут варто дати пояснення самого Миколи Романюка, який розставив усі крапки над «і» стосовно зарплат працівникам бюджетних установ.
Не всі, навіть, на жаль, і депутати зрозуміли, що сталося в нас в країні.
І в якій <clears throat> ситуації ми сьогодні живемо. В першу чергу ту ситуацію, яка склалася в нас в державному бюджеті України, фінансуванні тих чи інших програм і тих рішень, які були прийняті Верховною Радою України. В першу чергу основною метою, коли вносилися певні корективи, наша основна була мета максимально зробити все для того, щоб мінімізувати фінансові втрати тих людей, тих працівників бюджетних установ, ну, внаслідок тої ситуації, яка склалася. І хотів би, щоб всі ще раз зрозуміли, може хто, як кажуть, до кінця цього не розуміє, що питання фінансування освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, культури, фізичної культури, органів управління – це компетенція держави, це делеговані державою повноваження, які закріплені у бюджетному кодексі. Тобто це все фінансується за рахунок держави, а не за рахунок місцевого бюджету. І те, про що, ну, на жаль, не розуміють навіть деякі депутати, говорячи про те, що можна сьогодні не виділяти кошти там на дороги, а віддати їх на зарплату, це їх треба послати в перший клас, щоб вони вчилися з першого класу. Це заборонено бюджетним кодексом України, це є порушення чинного законодавства. Я просив би, коли щось висвітлюється, якась інформація, будь ласка, візьміть коментар і в другої сторони. Я розумію прекрасно, є різні ситуації, ні в якому разі, ще раз перепрошую, не хочу нікого ні в чому звинувачувати, але люди повинні знати хоча б позицію двох сторін.
Втім, навіть повернення надбавок працівникам освіти і бібліотекарям не виключає режим жорсткої економії бюджетних коштів. Добре, що хоч народний депутат Ігор Палиця взяв на себе оздоровлення тисячі дітей у Буковелі, а його фонд «Новий Луцьк» допомагає освітянам і студентам нашого міста.
Є інтереси дітей, зокрема школярів старших класів, які займаються науково-дослідницькою роботою, творчою роботою, громадською. І якраз оці надбавки – це була, було заохочення до саме такої роботи. Ну і третій аспект – це інтереси батьків, бо зрозуміло, що батьки зацікавлені, щоб усі природні обдарування дітей розвивалися в школі і в позашкільний час. І якщо б, скажімо, ці доплати були зняті з вчителів, то батьки змушені були б, напевно, із власних кишень доплачувати за подібні додаткові заняття, за таку роботу, з тим, щоб діти мали можливість розвиватися в інтелектуальному, в естетичному аспекті.
Тому моя позиція і позиція групи «Новий Луцьк» була однозначна. Ми виступили проти скасування надбавок і доплат, а також ми запропонували, щоб усе-таки була сформована така група аналітична, яка би складалася з економістів, з юристів, і ці фахівці повинні були б знайти інші шляхи для економії в міському бюджеті.
Оскільки депутати переставили так звані земельні питання на початок порядку денного, робота у залі засідань стала оперативнішою. Встигли навіть подискутувати з питання заборони продажу пива та алкогольних напоїв після двадцять другої години, про що, до слова, вже давно веде мову депутат Павло Данильчук. Ось тільки проект рішення його не задовольняє.
Існує певне рішення, але я вже тоді говорив, що воно, воно є достатньо кострубатим і е, в деякі, скажімо, об'єкти господарювання воно ставить не в однакові умови з іншими. І так само треба і проводити певну інформаційну кампанію паралельно і в місті Луцьку серед населення. Тому що виникають проблеми і порушення численні, тому що рішення є, але виконання того рішення мінімальне.
Проблему підтоплення житлового будинку на вулиці Конзелевича, п'ять озвучив депутат Богдан Шиба і навіть має свої пропозиції, як її вирішити.
Оскільки він знаходиться на міській землі, то міська рада зобов'язана забезпечити його збереження. Проблема з підтопленням – це проблема міської ради. Тому я підготував таке рішення, щоб здійснити там дренаж і щоб зупинити підтоплення, щоб будинок зберігався, ну, ще хоча б п'ятсот років, він, він може абсолютно вистояти.
Цього ж дня депутати затвердили статут комунального підприємства «Луцький зоопарк» у новій редакції. Здається, колектив з новим керівництвом тут знайшов нові форми роботи, а відтак і прибутку.
Ну, ви знаєте, як на мене, ми сьогодні бачимо зовсім другу якість роботи керівника комунального нашого підприємства «Луцький зоопарк». Ну, дуже один єдиний яскравий приклад, що дохід від, від продажу квитків виріс на сто п'ятдесят тисяч гривень. Ну, як на мене, це дає зрозуміти одне, що не могло вирости стільки людей збільшити. Так, ми бачимо явне розкрадання минулим керівником коштів цього підприємства. Що стосується самого, роботи самого підприємства, кажуть, чесно кажучи, ми бачимо роботу з людьми, зацікавленість шкіл. Сьогодні ми бачимо там всякі різні заходи передбачаються, ми бачимо рекламну продукцію, ну, розвиток нашого зоопарку.
А ось комунальне підприємство «Ласка» депутатам довелося рятувати від боргів. Не віддали місцеві обранці і землю Луцького гуманітарного інституту Київському патріархату, але це були виважені необхідні рішення для життєдіяльності усієї громади.
Зовсім скоро, наприкінці травня, відбудеться чергова шістдесята сесія Луцької міської ради. І знову у залі засідань будуть гострі дебати, не усі рішення ухвалюватимуться одноголосно, але завжди вирішальним залишатиметься слово депутата, представника місцевої громади, якому делеговані не тільки права, але й обов'язки. А сьогодні дякуємо усім, хто знайшов час та бажання подивитись нашу програму, і сподіваємось на зустріч уже наступного місяця на цьому ж каналі. На все добре.